Діма, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди Патріот. Блискавична гра, чудова перемога, заслужена перемога. Вітаю вас з виходом у півфінал Кубку Києва. Е, матч закінчився з рахунком три три, серія пенальті, ви виграли. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що стало сьогодні ключовим. Адже початок був однозначно за вами, заволоділи ініціативою, потім е, фрегат включився. Е, Поділися, будь ласка, враженнями.
Е, Ну, по-перше, ми отримали те, заради, заради чого ми приїжджаємо на футбол. Ми отримали гарні, прекрасні, дуже драйвові емоції. Е, Нам сьогодні вдалося перемогти. На жаль, е, за рахунку три один так, ми пропустили два м'ячі. Це було е, дуже неочікувано і дуже так вдарило по нам. Але е, дякуючи фортуні, в серії пенальті нам вдалося перемогти, і ми про, ну, ду- дуже раді, дуже щасливі перемогти та потрапити у півфінал.
Е, Кого б ти відзначив на звання лева сьогоднішнього матчу? Можливо, воротар, можливо, розглянемо знову ж таки твою кандидатуру.
Е, та, я думаю, можна ці дві кандидатури роз-, розглянути, тому що е, воротар, який, е, який витягує пенальті і приносить перемогу команду, це завжди однозначно лев матчу. Е, два голи я забив, е, також можна розглянути цю кандидатуру. Е, скажу, що було б дуже-дуже прикро, забиваючи два м'ячі, коли, ну, щоб твоя команда програла. Тому нам сьогодні дуже пощастило, ми дуже раді цій перемозі і крокуємо далі в півфінал.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі натхнення і запалу, який е, сьогодні з'явився завдяки такому чудовому матчу. Е, бажаю вам, щоб на наступну гру ви вийшли з, з таким же, з таким же настроєм, як сьогодні ви вийшли і виграли фрегат.
Дякую вам, дякую.